Це відео для досвідчених кандидатів, у яких вже є багаж за плечима. Для кандидата топ-рівня, який має великий професійний та управлінський біля 10 років досвід, пошук нової компанії завжди ризик. Чому? Тому що у кандидата є свій стиль роботи, свої цінності, своє бажання розвитку напрямку або бізнесу в цілому. І потрібно знайти не тільки цікаві задачі, а й компанію, в якій власники або СЕО розділяють цінності та ваші підходи. Такий мікс знайти непросто. А коли знайшов, то не можеш бути впевнений на 100%, що все буде так само, як виглядає на співбесіді. Саме тоді зануритись в компанію глибше та зрозуміти, що там і як – це гарний тест як для компанії, так і для вас. Бо завжди оцінка йде з обох сторін. Не тільки роботодавець обирає кандидата, а й кандидат обирає роботодавця. Про те, що кандидатам пропонують вийти в компанію на декілька днів, 1 або 2, може навіть до 5, про це, думаю, знають майже всі. Це використовують доволі часто. Ціль такого заходу в компанію – познайомитись з командою топ-менеджменту, можливо, зі своєю потенційною командою, провести такий собі поверхневий аудит, виявити точки болю напрямку або компанії і запропонувати мінімальний план дій на перші 3-6 місяців з пріоритизацією задач. Іноді компанії оплачують витрачений час кандидата, іноді ні. Це потрібно з'ясовувати заздалегідь. На мою думку, компанія повинна оплатити час кандидата, бо будь-яка робота має бути оплаченою, а це теж робота. Але останнім часом компанії пропонують формат проектної роботи на декілька місяців, щоб зрозуміти, чи дійсно ви підходите один одному і зможете довго та щасливо співпрацювати в одній структурі. Це може бути короткий проект на 2-3 місяці або на півроку з конкретними цілями та критеріями їх досягнення. По суті, класична проектна робота. А далі, якщо все пройшло позитивно, компанія впевнилась у вашому професіоналізмі та особистісному співпадінню, вона готова робити вам офер на full-time. В цей же момент ви, як кандидат, можете оцінити, наскільки компанія виконує свої обіцянки, яка культура в компанії, як вам працювалось з топ-командою та безпосереднім керівником. Якщо все ок, супер, вперед, підписуйте офер та продовжуйте роботу в компанії в новому статусі. Такий підхід дуже сильно знижує ризики звільнення в період випробувального терміну, що є позитивом для всіх сторін. Але якщо ви працюєте і не маєте часу на проєктну діяльність, такий підхід точно не для вас. Цим відео хотіла донести, що є різні підходи до залучення кандидатів топ-рівня і вони змінюються. Не потрібно їх боятися, просто зважте, чи це вам підходить чи ні, дає це вам щось цінне чи ні. Вірю, що ви зробите правильний висновок.